Коломийщина виступила у другу фазу співпраці з проектом ПРОООН. Цього року чотири сільські громади отримали можливість за іноземні кошти покращити матеріальний стан закладів медицини, освіти та культури. Ще три села Коломийського району знаходяться у резерві. Орієнтовна сума допомоги селянам складає від 10 до 20 тисяч доларів. На першому форумі «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» побували наші журналісти.
Цього року співпрацюватимуть із проектом чотири сільських ради. Серед них Матеївцівська, Молодятинська, Черемхівська та Дебеславцівська. Причому остання потрапила до проекту уже вдруге. Всі ради вже створили в себе громадські організації і виготовили проектно-кошторисну документацію на об'єкти, які будуть реконструюватися за рахунок коштів проекту. Куратор з обласного центру Леся Попелюк зазначила, що всі громади активно долучаються до роботи. Однак потрібно, щоб влада допомогла в організації та виготовленні потрібних документів.
Коломийський район є одним з районів-учасників проекту. В першій фазі, як ви сказали, працював досить непогано. Ми зреалізували 6 проєктів в Коломийському районі, і за результатами роботи у першій фазі Коломийський район став учасником другої фази. Основною обов'язковою умовою є внесення 5% з боку громад. Є різноманітні напрямки співфінансування. Звичайні мікропроекти фінансує проект у 50% від кошторисної вартості проекту до 10 тисяч доларів. Проекти по альтернативних джерелах енергії будуть фінансуватися у розмірі 70% від кошторисної вартості, не більше ніж 20 тисяч доларів з боку проекту. З боку місцевого бюджету звичайні мікропроекти 45%, 5% громада і альтернативні джерела енергії 25%, місцевий бюджет 5% громада. Обіцяє обласна державна адміністрація до фінансування для допомоги місцевим бюджетам. Громади, які співпрацювали з проектом, вже є більш зрілими, вони вже усвідомлюють те, що вони об'єдналися для вирішення проблем на території населених пунктів. Ці громади вже пройшли ті тренінги з нами, і вони вже більше володіють ситуацією, більше знають, до кого можна звернутися, щоб підготувати ті чи інші документи.
Цьогоріч проекти направлені в основному на енергозбереження, тому багато громад будуть працювати саме в цьому напрямку. Наприклад, Черемхів. У селі планують встановити котел у початковій школі та замінити вікна і двері. Матеївці відновлюватимуть роботу амбулаторії у Перерові. Та й загалом цього року до Києва має потрапити хоча б один проект з Коломийщини. Він одразу ж отримає фінансування. Решту коштів надійде у села вже у 2012 році. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».